Сьогодні поговоримо про чай Кратом. З вами лікар-психіатр клініки Петра і Павла Олена Новохатська. Це чай з листя кратома, тропічної рослини, що росте у Південно-Східній Азії, містить активні речовини, такі як мітрагенін і 7-гідроксимітрагенін, які надають стимулюючий вплив, енергійність, викликають почуття ейфорії, підвищують впевненість у собі, прагнення до роботи та комунікабельність. Підвищується настрій, зникає тривожність, людина легше переживає стресові моменти. Чай надає деяку знеболювальну дію. Ефект триває близько 6-8 годин. Розумне споживання чаю не частіше, ніж одна порція, це 1-2 грама сухого меленого листя один раз в 3-4 дні. При тривалому та частому вживанні чай може викликати наступні побічні дії: нудота, блювання, коливання артеріального тиску, роздратованість, безсоння, запаморочення, втрата рівноваги. При передозуванні спостерігаються головний біль, підвищення артеріального тиску, тривога, панічні атаки, пітливість, порушення або втрата свідомості. Будьте обережні! Чай кратом викликає фізичну та психічну залежність. У багатьох країнах, наприклад, Німеччина, Польща, Словаччина, кратом заборонений через його потенційні ризики та зловживання. Ми радимо утримуватись від вживання чаю кратом. Але якщо ви стикнулися з даною проблемою, звертайтеся до спеціалістів нашої клініки. Ми допоможемо вам повернутися до здорового життя.